Привіт! Сьогодні для вас <clears throat> від вищих сил послання. І так, дивимося послання від вищих сил. Що вони вам передають? Вищі сили. Яке послання вони вам передають? І так, дивимося послання від вищих сил. Вищі сили передають вам, що у вас <clears throat> відкриваються дуже великі можливості, даються дуже багато шансів, можливо, навіть самими вищими силами вам їх варто використовувати. Це дуже хороші, приємні такі шанси, пов'язані із високими вібраціями, пов'язані з гармонією, пов'язані тільки з позитивними такими змінами. Це наповнення. Ви можете стати наповненою людиною, людиною, яка буде наповнена як ментально, так і практично, так і фізично, так в цьому світі. Тобто наповнена людина багатствами, матеріальними благами. У вас є на це всі можливості, даються всі шанси. Також вищі сили дають вам підказочку, послання про те, що ви маєте перебувати в гармонії, так? І для цього є всі шанси бути, бути наповненим в вашій парі, бути наповненим у ваших відносинах, будь-де. З ким ви будуєте свої відносини, ви повинні їх будувати е, тільки пов'язано, пов'язані із гармонією, із радістю, з позитивом. Ось таке послання від вищих сил. Давайте подивимося, що вони рекомендують вам, що вони вам радять. Крім того, ви вже отримали ось такі поради, ми називаємо це послання, але це все-таки поради, так? Так, що вони вам ще радять? На що звернути увагу? А ще послання від вищих сил, поради, щоб ви не боялися і не несли <clears throat> забагато своїх обов'язків, не своїх обов'язків. Так? Тобто ви повинні відкинути все, що ви несете. Це можуть бути обов'язки, це можуть бути якісь думки, які ви несете в своїй голові, вони теж обтяжують вас. Так? І ваші страхи, які перебувають з вами, можливо, страхи з приводу будь-чого, будь-яких ситуацій. Ви повинні їх відкинути, ці страхи, не боятися і Вищі сили завжди підказують вам, що вони завжди вам допомагають, завжди вам служать в допомозі. Так? Якщо ми довіряємо Богу, якщо ми довіряємо вищим силам, то, звичайно, ми отримуємо благость. Вони беруть всі зобов'язання на себе. Так що ось таке послання від вищих сил, приймайте його. Буду вдячна за ваші лайки, за вашу підписку. Пока-пока.